Хей, всім привіт, Лепайо, і сьогодні, друзі, ми будемо грати в карту, яка під назвою Need More Cold. Ну, друзі, якщо ви не забули, ми грали в карту Need More Heat. Якщо ви не забули, то там у нас була, якщо не помиляюсь, три тисячі, три тисячі двадцять два градуси температура. І папа каже, ми підходимо до папи, каже: "Папа, в мене температура", він міряє три тисячі градусів, він каже: "Ні, синулька, все хорошо, йде в школу". А сьогодні нам треба, е, нас залишила мама вдома, і за те, що у нас температура, е, нам треба, ми хочемо піти в школу. Да, ми хочемо піти в школу, і за те, що там буде концерт Ariana Grande. Ви мені скажіть, що це за школа, дорогі друзі? Тому ми зараз нажимаємо play і починаємо грати в цю карту, тому що нам не так, вибираємо градусі Цельсія. Нам треба е, зменшити свою температуру, яка в нас зараз є, щоб ми пішли в школу, е, бо там концерт Ariana Grande. Так, все, ми проснулися, добрий ранок, да-да-да. Так, сьогодні е, крутий день, тому мені треба піти в школу, бо там концерт Ariana Grande. Да, це все ми знаємо. Мама не дозволить мені піти. Е, е, цей, а, бо я захворів, захворів. Так, а мені треба попробувати е, знову, типу, щоб я. Мені треба зробити так, коротше, щоб я, е, я не пішов в школу. Дорогі друзі, легенда, просто слухайте звук. Просто цей, цей звук е, цих е, яких кроків, він просто прекрасний. Так, зараз нам просто треба піти до мами. Дивіться, так, будинок такий самий, як і в папи, просто такий один, один в один. Просто заходимо. Е, тут у нас просто є якась ядерна бомба. Ну добре, мама, привіт. Е, да, е, мама, можеш мені поміряти температуру, бо мені здається, що я вже не хворий і я можу піти сьогодні в школу. Е, ну, ти, е, типу, хворий, да? Е, мама, спроб, ну, переміряй температуру, да? Вона міряє і сорок градусів! Я... Як він ще живий? Ну добре, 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 не будемо вже перебільшити, тому що тоді у нас була температура три тисячі градусів, ми були живі. Так, мама, я себе відчуваю добре, типу, а, мені треба зменшити температуру, щоб я пішов в школу. Це я до себе так само кажу, да, угу, добре. Що нам треба зараз зробити? Мені треба зараз відкрити всі вікна в будинку. Ну, в принципі, логічно, дуже сильно логічно, тому треба, да-да-да, мозгами треба думати. Так, мамочка, привіт, привіт. Да, тут у нас вже вікна нема, мені здається, там і не було його. Добре, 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 давайте відкриваємо open the window. Open the window, ага, все. Всі вікна відкрили, добре, йдемо до мами. Мама, давай. Е, гей, мама, спробуй ще раз, що? Е, е, так, мені здається, що е, цей термометр був зломаний. Мені треба, щоб ти поміряла ще раз температуру. тридцять вісім градусів, так, але це краще, але ти все одно залишишся вдома. Яке вдома, мама? тридцять вісім градусів. Так, до речі, наша температура людини, яка нормальна, тридцять шість і шість, правда, да? Тоді нам треба щось зробити. Так, нам треба тепер е, виключити все світло в будинку, да? Ага, добре. Без питань, виключаємо все світло. Ну, в принципі, це логічно, тому що світло і ці всі прибори, вони ж так от, ну, нагрівають будинок. Просто ми ходимо тут біля мами, виключаємо світло, туди-сюди, гасаємо, льотаємо, а вона: "Ну, оставайся дома, оставайся дома". Ну, добре, так, це нас не, це нас не... Добре, добре, чекай, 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 чекай. Ага. Чекай, а як мені виключити тут світло? Ага, во, все, я виключив, добре. І ще два, ще два, ще два. Мені здається, ось це і ось це. Все, ми мінус нуль цілих чотири градуси, це нормально, мама. Давай, міряй, так, да, син, е, температура, все, ми ж навіть нічого не говоримо, нічого, так, міряй, тридцять чотири градуси. Все, прекрасно! Ну, добре занизька, добре занизька, ну все одно.
Який я. Ай боже, я ще хворий, да? Ага, добре, ага, так, мені треба зробити, щоб знизити мою температуру. А, почекайте, не вентиляційну систему, нам треба виключити всі батареї в будинку, чу. Це наші всі батареї. Ви просто бачили наші батареї? Я думав, це, це, це фонарики, а вони просто червоні, це нормально? Я думаю, пф, це, і що вони зроблені, що вони ще не плавляться? Так, добре, ще десь четверта батарея має бути, мені здається, ось туди. Ось тут у нас є батарея, все, давай, давай. До речі, що у нас тут є таке? У нас тут є якась, якийсь балон і у нас є якась нитка, добре. Хай буде, хай буде. Е, так, чекай, у нас є якесь відеречко. Добре, це все, я думаю, ми це все сьогодні використаємо. Так, мама, давай. Ми, так, добре, я себе вже краще почуваю, мені здається, що я не хворий. Е, so I could... Так, мені м, треба поміряти температуру. Давай, міряй. двадцять вісім градусів. Ви знаєте, що двадцять вісім градусів — це температура в рибки, а не в людини. Так, все, добре, там же читати нічого не треба, тому що нам все одно треба скинути температуру, бо нас мама не пустила в школу, а там Ariana Grande, Ariana Grande. До речі, я не знаю, що за Ariana Grande, я навіть не знаю, як вона виглядає, тому вам фоточки десь тут будуть. Е, хто така Ariana Grande, бо я навіть не знаю. Е, так, добре, нам треба що? А, нам треба включити всі... Так, почекайте, дайте закрию цю кондиційну систему, вона ще нам нічого не допомагає. В нас вдома просто ці вентилятори здорові, нічого себе. Представте, який вентилятор, да, нормальний. Ага, добре, добре, добре. Давайте нам треба ще ось тут включити вентилятор і ще ось там включити вентилятор. В принципі, зараз тут все дуже-дуже-дуже логічно. Добре, давай, мама. Гей, мам, да. Е, да, да, да. А, мені треба йти спати? Ні, типа, це неправда, nothing, добре. Так, чекайте, ми ще там, вона казала, що ми пішли спати. дванадцять градусів, дорогі друзі! Весною така температура в кінці. Ви представляєте, так, м- мені треба зменшити температуру. Ага, е, так, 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 так. Щось мама нам там знов ще раз сказала. А що у нас таке? Object, take your fire as a fireplace. Так, нам треба, типу, камін загасити, да? О, да, нам треба взяти ось це. Е, так, давай і... Тушиться, да, давай. Ого, ви бачите, як у нас рука? Ну, давай.
A few moments later.
А, пф, треба було набрати воду. Подумали, так, і push, все, ми загасили, да. Все, ми загасили, тепер нам треба поговорити знову з мамою. Так. Все, ми ще. Да, да, мама, давай, давай, добре, добре, еге, мама, давай, міряй температуру. шість градусів. Тобі треба прийняти душ, е, е, сину. шість градусів, дорогі друзі. шість градусів тепла. Ви- Це, це вже в куртках люди нормальні ходять. Так, добре, але мені сказали, що мені треба піти в ванну. Да, мені треба спочатку зняти одежу. І мені треба зараз піти прийняти душик, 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 давай. Так, душик, все, набрали водички, ага, давайте, давайте. І все, ми що, охолоджуємося, да? Давай, давай, охолоджуйся. Ого!
Ви про... <laughs> Ви бачили просто, які ми сині стали? Це, це що, ви ж засміялись так, оу! Якось, не знаю, коротше, давай, мама, ще раз чекни мені температуру, бо мені здається, що я не хворий. Давай, чекай мені температуру. Мама, да, давай, чекай мені температуру, ага. нуль градусів Цельсія, друзі ж, людини температура тут е, нуль градусів, що ви розуміли, вода замерзає просто вже. Але вона сказала, що в тебе нормальна температура, мінус дві тисячі градусів, коли ти був здоровий. Що ми за люди? Ви представляєте, в Антарктиді, що там мінус вісімдесят максимум, коли там було? Мінус дві тисячі у нас нормальна температура, коли ми не були хворі. Ми якісь бігфути, я вам кажу. Так, давайте, е, нам треба з'їсти сніданок. Чекайте, на що сніданок ще допоможе? А. Дорогі друзі, случайно тут проходив, проходив і знайшов, що нам треба набрати води і випити ще води. Нормально ми поснідали, з'їли морозива і з'їли, випили холодної води. Добре, давай. Так, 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 breakfast, я все, я з'їв, давай чекнемо мені температуру, ага. Мінус п'ять градусів, дорогі друзі, мінус п'ять! Це ж... Це все, це вже замерзати можна. Так, все нормально, те, чо, синулька, в тебе все good, давай. Так, нам треба якось ще зменшити температуру. Place ice е, the ventilator. Друзі, ми взяли, положили лід в е, вентиляційну систему будинку. Просто, ну це логічно, це дуже сильно логічно, да, да. Мама, давай, міряй температуру знову. Ми вже навіть мама нічого нам не каже. Мінус десять! Залишайся вдома, в кімнаті в себе. Так, дорогі друзі, просто нам треба ще зменшити якусь температуру. Треба explore to the rock uh, in the backyard. Так, дорогі друзі, переклали, я, я переклав, що там було написано. Нам треба, коротше, у нас в будинку десь є е, система охолодження будинку. Ой, не, не охолодження, а, ну, теплова система будинку. Нам треба її взяти, взірвати зараз. Вот ця система, і нам треба її взірвати, да? Е, давай. Чекайте, не понял, ми що, говоримо з динамітом? Ти ж, ти говориш? Е, динаміт мовчить, добре. Мінус п'ятдесят градусів Цельсія, це дуже добре, я вам скажу. Ми задачу вип- виконали, добре, давайте по, попер... Ні, сюди ми не можемо, добре. Так, нам треба бігти, говорити зараз з мамуською, добре. Ми взір... Боже, які ми хороші сини, ви просто представляєте? Ми взяли, зірвали конди... охолоджувану систему будинку. Не ох... Боже, на... Коротше, отоплену... О! Систему отоплення будинку. Мінус двісті гра... двісті двадцять градусів, іди спатись. Need more cold. Нам треба більше холоду. Давай, так, добре, що нам треба зробити? До речі, дорогі друзі, ви бачите, що у нас вже по будинку? Він синій, він якийсь став, це вже іній, я не знаю, що це таке. Подивіться, він реально синій зробився. На початку відео він, ну просто подивіться, як на початку відео був. І зараз він просто синій. Так, добре. Е, нам треба... Е, нітроген. Ви серйозно? Нам треба зараз жидким азотом на... на... Нічого собі, дорогі друзі. Е, дорогі друзі, коротше, що ви розуміли? Що тут написано? Нам треба зараз взяти басейн, на, е, наповнити... Чому ми кричимо? Нам треба зараз взяти басейн і наповнити його жидким азотом.
Перенесли, що, зря чи що? А ні, ой, є мінус сто градусів Цельсія. Все, тепер точно от іній, я вам кажу, подивіться сюди, це ж взагалі капець, що це таке? Це капець. Бубенчики собі відморозим, я вам кажу. Це капець. Так, ма, е, чекни мені температуру. Ні, мама, будь ласка. А ну, ну. Мінус триста двадцять градусів Цельсія, дорогі друзі. Якби ви були на місці мами, ви б мені скажіть, з такою температурою що ви робили? Та правильно, нічого, бо всі здохли при такій температурі. Це ж взагалі капець. Так, добре, на що нам треба зараз зробити? Перекладач мій трошечки затупив, і це нам треба щось було в магазин піти. Але я подумав, що це треба буде пригати в басейн. Але просто подивіться, ви бачите, що цей басейн з жидким азотом випаровує цей холод. Я не знаю, ви представляєте, як холодно на дворі, що просто, ну, це горить, це понятно, при мінус триста двадцять. Нормально. Так, добре, нам треба зараз піти в магазин, да? Е, а просто подивіться, яке все синє, це капець, скільки у нас мінус триста двадцять градусів, представляєте? Так, привіт, да? І, е, що тобі... А, тобі треба холоду, е, та, мені треба, типу, холодніше. Е, probably a million. Я маю мільйон на те, щоб зробити, щоб мені холодніше стало? Чекайте, нас іній... Ми купили за один мільйон доларів. Ми купили вінт-, вентилятор. Дорогі друзі, я вам скажу, пети в Roblox, які ми купляли в попередньому відео, наш син купив був. Це було трошечки розумніше за двісті доларів. Хоча вентилятор може трошки пригодився більше. Все, у нас тепер на подвір'ї є здоровий вентилятор, який ми купили за мамі мільйон доларів. Про... Ми якісь мільйонери, я вам кажу в цих картах. Я вам це капець, так нам треба знову з мамою поговорити. Мама, привіт. Давай. Чекай температуру, давай, чекай мені температуру, мама, мені вже самому мінус тисяча двадцять градусів Цельсія, дорогі друзі. Все, ми, я не знаю, ми вже як, ми на Марсі чи де ми, чи що, що це таке, я не знаю. І так, дорогі друзі, ми тільки що поговорили з мамою, вона сказала, не, все нормально, мінус тисяча двадцять градусів, ти здоровий. І нам треба зараз помолитися Госп... Е, Бож, Богу, коротше, давай. Боже, допоможи мені, типа, щоб стати холодніше. I know the good. Так, ми не знаємо, хто такий Бог, добре. Е, пісенька така просто, наче ми зараз в Японії, нам, ми зараз молимось тому, щоб нам Бог зробив, щоб стало холодніше. І... А, ми помолились Богу, щоб пішов сніг, і реально сніг випав. Опа. Ні, дорогі друзі, я просто, я вам кажу, хто, хто любить зиму і хто любить оце сніговики ліпити, хто любить таку зиму нормально, просто щоб був сніг і було холодно. А на це слякоть, це болото, фу, я це не люблю. Просто напишіть в коментарях. Я, ну серйозно, я люблю, щоб... Хто, не, хто любить більше? Зиму, чи літо, чи весну, чи осінь, просто напишіть в коментарях. Та добре, давайте. Мамочка! Да, все, нічого мама вже не говорить, мама... Мінус дві тисячі двадцять градусів. Мінус дві тисячі двадцять градусів. Ви... Das kind. Е, чекай, то есть це, це нормально, да? Я подумав, що вона зараз каже, що нормально все. Так, добре. Would the black it our sun? Що, що, що? Нам треба, дорогі <clears throat> друзі, що ви розуміли? Нам треба зараз взяти сонце закрити якось. Тобто сонце випромінює якесь нам тепло, да?
Реально ми зараз сонце закриємо, так? Е, ні, е, так. А, faster. Добре, і що, нам треба. А, нам треба нажати. Все, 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 поняв, поняв. Need more cold. І давай розкручу, розкручу. А, е, ще треба розкрутити, да? І е, сильніше, просто що над рукою, там же того суглоба нема. А ну і. Е, she need me, і давай, давай, запускай! Просто вже вентилятор. І, реально ми закрили сонце. Що зараз Аляска буде, що? І. Серйозно, ми закрили сонце, реально. І. Е... <clears throat> Добре, друзі, ми закрили сонце, все, все дуже добре. У нас взагалі стала нічка, темно, холодно. І нам треба зараз поговорити з мамою. Добре, давай, мамочка, мамочка, мамочка. Мінус дванадцять тисяч. Скільки? Це сто двадцять тисяч градусів. I do faster. Uh, go to school! Ура! Дорогі друзі, все, ми прийшли. Ми пройшли карту, і ми зараз можемо піти до школи, да? І go to school! Реально, дорогі друзі, ми зараз, зараз сідаємо в автобус і їдемо до, на концерт Ariana Grande в школу. При температурі мінус дванадцять, сто двадцять тисяч градусів. Просто. А, хороший кінець, можливо. Дорогі друзі, і ми пройшли цю карту, просто нас планета Зем... ми закрили сонце, і нас планета Земля сталася е, в кубік льоду. До речі, дорогі друзі, це ще не всі кінцівки. Тому, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, ви були на каналі AP UA. Ну, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока, пока-пока.